Вітаю шановних вчителів, шановних учнів, тих учнів, які люблять математичні олімпіади. Сьогодні наша зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач» присвячена ось цьому рівнянню, яке на ваших екранах. Скільки трійок чисел у натуральних числах А, Б, С має дане рівняння? Я побачив це рівняння на одному з YouTube каналів і, в принципі, мабуть, я б його не розглядав, тому що, ну, для мене спосіб розв'язування його досить очевидний. Але чому я за нього взявся, розкажу трішки пізніше. А щоб вам було цікавіше, пропоную натиснути паузу і в натуральних числах розв'язати це рівняння. Такі рівняння, які розв'язуються в натуральних числах або інколи в цілих числах, називаються діофантові рівняння. Спробуємо його розв'язати. Ну що, сподіваюся, що ви розв'язали і знайшли такі трійки чисел і знаєте їхню кількість. Я звернув увагу на це рівняння тому, що мене дещо так збентежив таймінг. Тобто це рівняння, ну, автор розповідав, як розв'язує близько 9 хвилин. Я, чесно кажучи, не знаю, розв'язувати його 9 хвилин дійсно можна, воно не таке просте. І для мене спосіб очевидний, це спосіб перебору. Ми можемо його не любити, але іншого способу немає, на жаль. Але показувати, як розв'язується 9 хвилин, ну це занадто, чесно кажучи. Я відкрив це відео. Що я побачив? Я побачив, що автор відео зводить до однієї основи, потім виносить за дужки 2 в степені А. Навіщо, я не знаю, навіщо, чесно кажучи. Так розв'язується, ну і далі він щось робить, якісь перетворення на щось ділить там чи множить. Так розв'язують, якщо в нас одна змінна х, і ми маємо, ну, скажімо так, звичайне показникове рівняння, тоді цей спосіб, безумовно, має право на життя, і вчителі, і учні 11 класу це чудово знають. Перед нами ж <clears throat> рівняння, яке називається діофантове. Три змінни. Ми розв'язуємо його, ну, маємо у цілих числах розв'язати. І єдиним способом є спосіб перебору. От зараз я собі зафіксую, зараз таймінг 2:40. Скільки я його буду пояснювати, мені самому цікаво. Але перебір треба правильно підійти до перебору. Я почну із змінної c. Чому? Тому що 8 в степені c. Значить, 2 в степені а – це найменше двійка, 6 в степені b – це найменше четвірка, значить 8 в степені c точно менше або дорівнює 328 мінус 6.
Звідси ми можемо сказати, що це дорівнює 1 або це дорівнює 2. Немає інших випадків. Давайте розглядати. Якщо це дорівнює 1, значить 2 в степені А плюс 4 в степені Б 320. І ми маємо перебрати, ми маємо підібрати такі пари чисел А і Б, щоб у нас вийшла така рівність натуральних чисел. Пропонується створити табличку, щоб було легше. От я дуже швиденько із табличку на ходу створюю. Значить, тут у нас 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Тут у нас 4, 16, 64, 256, а далі нам не треба. Ці клітиночки нам не треба. Значить, ми можемо, щоб взяти один доданок з цієї, а інший доданок з цієї, так, щоб утворилося 320. Легко збагнути, що один варіант це, де мій 64 і 256, а інший варіант навпаки 256 і 64. Тобто у нас 2 в степені А 64, а 4 в степені Б 256. Ну, можу систему поставити, в принципі. Значить, А дорівнює 6, а Б дорівнює 4. Або 2 в степені, або напишу, не хочу квадратну дужку, там 2 в степені А 256, а 4 в степені Б 64. Тобто А дорівнює 8, Б дорівнює 3. Ну і у нас є А6, Б4, С1, А8, Б3 і це дорівнює теж 1. А якщо це дорівнює 2, екран я трішечки протягну. Якщо це дорівнює 2, значить 2 в степені А плюс 4 в степені Б це 328 мінус 8 у квадраті, тобто 264. І так само дуже швидко ми можемо побачити, що 264 це тільки 8 плюс 256. О! Значить, 2 в степені А 8, 4 в степені Б 256, тобто А дорівнює 3, а Б дорівнює 4. І в нас ще одна трієчка. 3, Б4, С2. Тобто ми маємо три розв'язки у натуральних числах. Ну, в мене пішло, скільки там, 3,5 хвилини з таблицею там і так далі, з балачками разом.
Отже, на жаль чи на щастя, єдиний спосіб – це спосіб перебору. Вважаю таку задачу, таке рівняння діофантове досить непогане. Для шкільної олімпіади, для районної олімпіади, для 7 класу, для 8 класу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Нехай щастить!